Вітаю вас, друзі! Оракул кохання поспішає, подивіться, я не буду навіть уже тягнути, сама карта вилетіла, значить, ось саме те повідомлення, на яке вам дуже поспішали передати. Закликайте свою споріднену душу, ось як вам кажуть, в медитаціях, у молитвах, в записах бажань своїх, в трансляції цих бажань. Закликайте, дивіться, тут таке кажеться, ваші молитви, ваші афірмації, ваші візуалізації допоможуть вам притягнути свою споріднену душу. Тут таке послання для вас. Хтось дуже того бажає, але поки що не бачить шляху, як притягнути цю душу. Так от вам така підказка. Дуже-дуже гарна порада. Так, дійсно, дійсно, до вас прийде кохання. Дійсно, воно вже на шляху. Ваше серце сповнене цим коханням. Ви готові дарувати цю любов іншим. І до вас прийде таке ж кохання. Тільки закликайте, тільки моліться, просіть. І не залишайте місця в душі власним якимось суперечностям, власним несприйняттям чогось, тому що тут ще внутрішня боротьба у вас, яка вам не дає, щоб ця рідна душа притягнулася до вас. А все це через досвід минулий, який був несприятливий, який був сповнений обману, нещирості, зрад, через те, скільки протиріч зараз у вашій душі. Вищі сили виходять, сам Єрофант. І каже вам, що рано чи пізно в вашому житті засяє те саме сонце, сонце щастя, сонце радості, сонце успіху, ваше сонце, ваша споріднена душа притягнеться до вас. Для багатьох за цією картою може бути різниця у вас із вашою спорідненою душею. В когось у статусі, в когось по національності буде розбіжність, по кольору шкіри, в когось вікова різниця може бути. Але це щастя ви пізнаєте. І чим частіше, чим сильніше, з більшою вірою ви будете звертатися до вищих сил, до Всесвіту, тим швидше це реалізується в вашому житті. Дуже швидко, вам кажуть, дуже швидко події будуть розвиватися, дуже швидко. Я вас вітаю, ну просто чудове, чудове послання, оптимістичне, радісне. Послання про кохання, дійсно. Тримайте, хай це кохання порадує вас, хай воно освітить ваш шлях, зігріє вашу душу.